Євробаскет 2015, презентація проекту. Підготовку країни, її моніторинг зі сторони баскетбольної федерації куруватиме МОК, місцевий оргкомітет, як на Євро 2012. Очільник навіть той самий. За 2 роки до баскетфоруму в Україні проектують арени. На папері інвестори та забудовники, дати і плани робіт вивчатиме МОК.
На відміну від чемпіонату Європи з футболу, де було 16 матчів в Україні і 15 в Польщі, загалом 31 матч, у нас буде 90 матчів, які приймуть 6 міст-господарів. Це Київ, Львів, Донецьк, Харків, Дніпропетровськ та Одеса. Турнір проводитиметься на 7 спортивних аренах.
До України очікують наплив фанатів із Балтії, Балкан та Росії. Концепція із продажу квитків та їх собівартості у проєкті. В Україні поки вивчають, скільки готовий український чи то закордонний турист викласти коштів за матч. В нагоді Євробаскету інфраструктура Євро 2012, ті ж аеропорти, а будуватимуть, окрім арен, тренувальні бази для збірних команд. В МОК обіцяють, вони будуть затребуваними не як на Євро 2012, що й логічно, оскільки чемпіонат з баскетболу 2015 прийматиме одна країна, то й вибору буде менше.
Усі ці бази або школи, вони будуть затребуваними. У нас не буде ситуації, як, скажімо, у 2012 році, коли переважна більшість команд вибрали Польщу, але все одно потім більшість часу проводили в Україні. Усі команди, які приїдуть, вони користуватимуться цими тренувальними базами для проведення тренувань.
Про затрати поки ні слова, за тиждень-два обіцяють оголосити лише операційні, загальний у МОК самі не знають, бо невідомий загальний кошторис арен, їх будівництва чи чергової реконструкції, як то Палацу спорту у Києві.
Дуже, дуже постараюсь дуже коротко розповісти про нашу роботу, про саму структуру, для того, щоб можна було поспілкуватися більше у режимі, ще не скажу точно коли, але це будуть перші місяці року.
Кошторис відтак можна нині коректувати, залежно від інфляції, курсу валют чи інших причин.
У березні розпочнеться, щоб пізніше полегшити собі акредитацію на сам турнір.
В МОК сподіваються, після Євро-2015 баскетбол в країні відродиться, ще й інфраструктура залишиться, і не лише для баскетболу, адже баскетбол в країні ледь дихає, як і хокей в принципі.
Тут ви бачите два талісмани, литовський і словенський, забезпечити реалізацію проєктів в різних сферах, чи то безпека.
Хоча й і релігію, як у Литві, навряд він колись стане і після проведення Євро. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.